Переселенці, які обрали для життя Черкаси, помалу адаптовуються до нових умов. Багато з них добре відгукуються про містян та дякують за допомогу. Проте задоволення матеріальних потреб – лише частина успішної адаптації. Важлива також особистісна реалізація та спілкування. Саме з такою метою створили єдиний соціально-інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто», який уже незабаром почне приймати гостей.
За даними Департаменту соціальної політики, зараз у Черкасах офіційно зареєстровані майже тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Проаналізувавши їхні потреби, міськрада виокремила особливу потребу в інтеграції. Вона передбачає не лише комунікацію переселенців між собою, а й знайомство з місцевими.
Зараз такий час, що люди дуже не в ресурсному стані. Як наші місцеві, так і внутрішньо переміщені особи. Дуже багато стресу, дуже багато горя. І ті заходи і те наповнення, яке буде працювати в цьому хабі, воно покликане в саму першу чергу до полегшення, до комунікації, до розгрузки, до підтримки один одного.
Створили простір на базі колишнього комітету самоорганізації населення в мікрорайоні Лісовий, а наповнення хабу хочуть зробити різноплановим.
Тут будуть проходити різні заходи. Це і психологічні заняття, і е, по трудоустрою, по перекваліфікації, е, творчі заняття, заняття для діток, е, заняття для е, інших категорій, які виявлять бажання, це в процесі ми вже будемо бачити.
Альона Желізняк – психологиня благодійного фонду «Карітас Маріуполь» та освітнього хабу «Халабуда». В рамках Черкаського інтеграційного центру вона планує реалізувати власний проєкт, де охочі зможуть навчитися відновлювати свої ресурси. Про можливу співпрацю їй розповіли колеги.
Звичайно, що мене це зацікавило, тому що є потреба, і це дійсно е, цікаво реалізувати такий проєкт. Я вважаю, що це насправді дуже потрібно для е, переселенців. Оце от згуртованість, можливість поспілкуватись один з одним, е, відчути підтримку, те, що вони не самі, е, розуміння того, що якби, ну, не одні вони з такою проблемою наразі стикнулись.
У мікрорайоні Лісовий зараз проживає майже п'ятсот внутрішньо переміщених осіб. Черкасці роблять усе можливе, аби допомогти їм. Ольга Філіпова – директорка одного з навчальних закладів, який надав гуртожиток для проживання. Каже, усім нам потрібне спілкування та підтримка.
Що в нашому гуртожитку, на жаль, не просто люди внутрішньо переміщені особи, а люди, які приїхали сюди з інвалідністю. Вони отримують лікування. Лікування в першому, першій лікарні, я не буду говорити, чим хворіють, але, на жаль, так. І цим людям як, ну, якомога більше потрібна ось така соціалізація в суспільстві.
У гуртожитку проживає пані Леонора з сім'єю. Вони виїхали з Покровська у пошуках гемодіалізу для сина. Каже, місто та люди подобаються, хоча сумує за домом. Тут не відчуває себе чужою та переконана – наша сила в єднанні.
Дуже важливо це, тому що ми всі українці, ми хоч і по, по різних містах, але ми всі єдині, ми за мир, І ми, нас, від нас не відказалися тут, нас прийняли люди, люди дуже добрі, дуже ми вдячні за це.
Пані Алла з Бахмута переїхала через бомбардування міста і також шукала діаліз. Сама ходити до новоствореного хабу не зможе, а записала сина.
Звичайно, звичайно, це потрібно, тому що для нас це дуже велике має значення. Ми ж тут відірвані від свого життя, відірвані від батьківщини, від сім'ї відірвані. Тому спілкування між собою це має велике значення для морального духу, для психічного стану нашого. От. Це дуже добре, тому ми дякуємо за те, що влаштовують такі центри.
Попри офіційне відкриття, приймати переселенців у хабі ще не готові. За словами організаторів, доукомплектують приміщення, знайдуть людей і з нового року відчинять двері для всіх охочих. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».